Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо на одну цікаву тему, як на мене. Я думаю, кожен із вас переживав певний період в своєму житті, коли ви щось очікували. В кого таке було? Хто одружений, 100% таке було. <laughs> Да, це правда. Цікаво, що роздумуючи над цим, я прийшов до такого висновку, що людина, вона живе від очікування до очікування, або навіть взагалі постійно в очікуванні чогось. Є в Біблії одна цікава історія, я думаю, ви всі її знаєте, про Авраама. Бог дав йому певну обітницю, і він очікував немаленький період часу, приблизно 25 років, продовжувалось це очікування. І під час цього очікування Авраам проходив різні періоди в своєму житті. Десь він залишався Богу вірним, десь він відступав і робив те, що не мав би зробити, по ідеї. І тому очікування, воно такий період в нашому житті, коли він дуже важливий, і ми можемо більше себе навіть пізнати в чомусь, хто ми є дійсно і як ми реагуємо на ті чи інші обставини. Але цікаво, що Авраам, коли виповнилася обітниця, да, народився Ісаак, він, знаєте, от є у гаджетів такий режим очікування. Ти, наприклад, там додаток якийсь згорнув, не закрив, а згорнув. І ти його відкриваєш, він там, де ти закінчив роботу, він там і залишається. От так само і Авраам. Він, коли народився Ісаак, він що зробив? Він дякував, він будує жертвенник, а далі Бог каже, принеси його. І він, розуміючи, що це Божий подарунок йому, він іде на цей неймовірний крок віри. Тобто він в цей період 25 років, він зберіг оцей свій стержень, свою віру і не зрадив їй. Не зрадив Богу, залишився вірним Богові. І кожен із нас реально живе в такому очікуванні від своєї подружньої половинки, від батьків, від дітей, від співробітників, від керівництва, від суспільства. Навіть сідаючи в маршрутку, ми очікуємо, що наш водій, він довезе нас туди, куди потрібно. В той же час водій від нас чогось очікує. Він очікує того, що ми сплатимо за проїзд, да? Що ми не будемо дебоширити в маршрутки, там не натворимо якихось там див і чудес чи ще чогось. Але цікаво, як ви вважаєте, зараз період у нас очікування, скільки він продовжується?
От в Україні є якийсь, от якщо взяти Україну, да, і початок війни. Війна почалась, і пам'ятаєте, були такі голосні там заголовки, такі красиві, 2-3 тижні, 2-3 дні, шашлики і все таке інше. Але цей період очікування оцього закінчення війни, він вже продовжується майже 3 роки. І це реально, це та реальність, в якій ми живемо. І ми можемо очікувати чогось в цій ситуації від держави, від влади, від президента, від Кабінету міністрів. І ми чогось очікуємо від Бога. Чи ми нічого не очікуємо? Очікуємо ми чогось? Очікуємо, правда ж? Але цікаво, роздумуючи над цим, я задав собі питання, а чи очікує Бог чогось від нас? От чи очікує Бог чогось від людини взагалі? І чи має він на це право? Ну, батьки, от питання вам, ви очікуєте чогось від ваших дітей? Багато. Да? Саша недавно так згадав, каже, ми від дітей очікуємо, що вони будуть чемні, слухняні, так оп, і він все зробив без всяких там заперечень, буде вести себе як відроджена людина і все таке інше. Але ці очікування, вони часто якби терплять невдачу. Да? Терплять невдачу. Так само і діти, вони можуть чогось очікувати від своїх батьків. Але я до чого веду? До того, що коли ми чогось очікуємо від іншої людини, швидше за все ми маємо на це якесь право. Ром, зробиш перший слайдик. От. Це назва propovidi. І ми прочитаємо перший текст, який звучить так. «І сказав Бог, створім людину за нашим образом і за подобою, хай володіють рибами моря і птахами небесними, і скотиною, і всією землею, і всіма плазунами, що плазують по землі. І створив Бог людину за Божим образом, створив її, чоловіком і жінкою створив їх». В цьому тексті ми бачимо, що Бог є нашим Творцем. Він не є просто нашим товаришем, чи другом, чи співробітником. Він є тим, хто створив нас і хто має абсолютні права для того, щоб від нас чогось очікувати. Ви з цим згодні? Згодні, добре. Добре, що згодні, я собі на телефоні теж відкрию, щоб туди не озиратись, тут так незручно.
Добре, ми вияснили, да, що Бог він має право очікувати чогось від людини. І в очікуванні є, коли Бог він звертається до людини, ми зараз розглянемо деякі історії і помітимо в них певну закономірність. Коли Бог звертається до людини, він хоче якогось відгуку. Вам доводилось когось кликати? Батькам дітей кожен день по 100 разів на день доводиться кликати і хочеться почути якоїсь реакції. Да? Да. У нас в дитинстві була така звичка, нас батьки кличуть, ми це чуємо. І, наприклад, ми знаходимося на іншій там частині подвір'я, і нас батьки кличуть там із сараю чи з будинку. І ми замість того, щоб відгукнутись, просто, знаєте, так чалапаємо потихеньку, без напрягу, думаємо, ну ми ж прийдемо, поки вони кличуть. І ти приходиш, а тато або мама питають, чого ти не сказав, що ти мене чуєш? Це не гірший варіант. <laughs> Це я теж знаю. Коли в мене з'явилися діти, я зрозумів, що ми були ще непогано реагували. В принципі, ми хоч чалапали. А зараз буває, діти вони граються, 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 ти кличеш, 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 потім підходить, ти мене чуєш? Так чую. А чого не реагуєш? Ну, я зайнятий. Ну, <laughs> у мене справи там. І ми іноді можемо реагувати так само на те, коли Бог нас кличе. Ми прочитаємо декілька текстів і помітимо в них певну закономірність. Перший текст – це Вихід, 3 розділ, 4 вірш. Це історія про Мойсея. Я не став брати великий уривок, просто щоб ми могли побачити основну ідею. Мойсей, він бачить кущ, що палає, але не згорає. Він каже, піду й подивлюсь, що там трапилось. І побачив Господь, що він, тобто Мойсей, зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав Мойсею, Мойсею. А той відказав, ось я. Другий текст – це про Самуїла. І війшов Господь і став і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав, говори, Господи, бо раб твій слухає. І третій текст – це про Ісаю, коли Бог перебуває в пошуку людини, яка б могла піти за нього в народ ізраїльський. І Ісая каже за себе тут так: «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли ти мене». В усіх цих текстах є спільне те, що Бог кликав, і люди відповідали. Люди на це якось реагували. Вони відгукувались, сказали, ось я, або раб твій слухає, ось я, пошли мене. Тобто в останньому, да, Ісая, він навіть висловлює таку готовність вже, каже, я готовий щось робити.
Перший пункт, що Бог нас очікує, коли Він кличе, щоб ми могли відгукнутися. Відгукнутися на те, до чого Він нас кличе. Щоб відгукнутися, треба почути. Да? Ми сьогодні вже чули, що віра від Слова Божого, а те, що ми чуємо... Деня, нагадай текст. Віра від слухання, так, а... Так, дякую. Тобто, треба бути готовим почути те, до чого Бог нас кличе, і бути готовим відгукнутись на це. Другий момент. І ми знаємо ще трохи по цьому моменту, що кожного з цих людей Бог використав по-особливому. Мойсея він покликав і через нього вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства. Самуїла Бог покликав і діяв той період після суддів, коли в ізраїльському народі був стан, такий собі, якщо так дуже м'якенько сказати. І через Самуїла Бог поставив першого царя, потім він був великим пророком, і Бог використовував його з певною ціллю. Ісая також Бог його використовував в той період часу, коли народ був на межі такого полону і перебував вже в полоні. Тобто Бог кожного хотів використовувати по-особливому. Другий момент – це прийняти. Бог очікує від нас, що ми приймемо те, що чуємо. Цікава історія от з дії апостолів, другий розділ з 38 по 42 вірш. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дари Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтеся від цього лукавого роду». Отож, ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ зо 3000. Тобто ми бачимо, да, що люди, вони почули Боже Слово, вони на нього зреагували, відгукнулися і прийняли. Прийняли для себе це як заклик до певних дій. Вони прийняли, охрестилися і приєдналися до церкви. Тобто, знову ж таки, Бог їх покликав, і вони були готові відгукнутися.
Що ще Бог очікує від нас, це коли ми почули, відгукнулися, прийняли, що ми виконаємо. Уявіть собі ситуацію, якби, наприклад, Мойсей, да, він переконав Бога, що він косноязичний, не здатний ні до чого. Він почув, відгукнувся, каже, ось я, але я не здатний, я не вірю, що ти мене там зможеш використати, я не піду. Або йшов, йшов по дорозі і потім не дійшов, сказав, ні, я не можу це зробити, він не повірив Богові. Тобто він наче і виконав в якійсь мірі, але не повністю. Чи виповнилось би Боже очікування щодо нього? Ну, не виповнилось би, да? І ми часто в своєму житті можемо не доходити до цього моменту виконати. Ми можемо почути, ми можемо погодитись, що це добре, правильно, що це добре так робити, добре виконувати, але ми не знаходимо чомусь в собі сили зробити саме те, до чого Бог нас кличе. І от яскраві приклади такі в Біблії є. Це не всі приклади, я взяв декілька, просто щоб ми мали, так скажемо, уявлення, що Бог є ті люди, на яких нам варто дивитися, як на приклад того, що вони відгукнулись, вони прийняли і вони виконали. Буття 7 розділ 5 вірш. «І зробив Ной усе, як звелів був Господь». От Бог використовував Ноя. Чи було Ною легко? <laughs> Ну, навряд чи. Можливо, з нього сміялись, думали, як так може бути, який потоп, яка вода, якщо ми живемо, грубо кажучи, в пустелі, і ми дощу то ніколи не бачили, про що він взагалі таке каже. А Ной він все одно виконував все, не дивлячись ні на що. І також от вихід, усе так, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини всю ту роботу. Тобто ми бачимо, що Мойсей він був здатний не тільки сам виконувати, а й заохочувати інших робити те, до чого Господь кликав його, до чого Господь його направляв. Тобто він міг якби довіряти, передоручати, да? Навчати, був здатний до цього, і Бог побачив в ньому цю здібність, і Бог використовував його для цього. І виникає якби таке закономірне питання, що Бог очікує сьогодні від нас? Чи Бог очікує, чи є в Бога очікування якісь від нас сьогодні, як від віруючих людей, або просто взагалі як людей, які ще не знають Бога? Які це можуть бути очікування і що Бог хоче від нас сьогодні? Я розділив на такі дві категорії. Це те, в чому я на 100% впевнений.
Бог очікує від тих людей, які ще не знають Його, які ще не в мирі з Ним. Це покаяння і віри в Євангеліє. Марка, перший розділ, 14-15 вірш, говорить наступне: «Прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже царство наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію». Чи актуальне це сьогодні? 100% актуальне. Чи є ті люди, які сьогодні виконують це? 100% є. Якщо повернутися там на декілька років назад, хтось мені сказав про це. Десь я почув про це, це була церква, це був проповідник, який сказав, що якщо ти не примирився з Богом, ти в небезпеці. Тобі треба примиритись, тобі треба покаятись, тобі треба стати в заповіт з Богом, щоб не загинути. І я відгукнувся на це. І наступне, що Бог очікує вже від віруючих людей, від тих, які примирилися з Богом, це навчати та хрестити. Він дав цю заповідь, да, в Матвія 28, 19, 20 вірш. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Це слова Ісуса Христа. Чи бачимо ми їх сьогодні, що вони справджуються, виповнюються? Ну, бачимо, <laughs> є таке. Ми бачимо, що приходять нові люди в церкву, приймають хрещення, знаходять спасіння. І, значить, є ці люди. Друзі, до якої категорії ви відносите себе? Що вам треба сьогодні, до чого вас кличе Бог і чого від вас сьогодні очікує Бог? Якщо ви відноситесь до першої категорії, то сьогодні є можливість примиритися з Богом. Якщо Христос, Він вийшов на проповідь 2000 років назад і каже, що збулись часи і Боже Царство наблизилось, то я можу з певненістю сказати, що Боже Царство сьогодні на 2025 років ближче, ніж було при Ісусі Христі. Уже 2025, якщо ще хто не звик. Тобто, наскільки ближче став прихід, другий прихід Ісуса Христа до нас сьогодні. Якщо ми відносимо себе до другої категорії, чи виконую я це поручення? Чи навчаю я інших, чи закликаю я інших слідувати за Христом? Чи готовий я сьогодні робити щось для того, щоб той, хто навколо мене, мій співробітник, сусід, друг, товариш, який ще не знає Бога, щоб він прийшов в церкву, почув Боже Слово, почав читати Євангеліє, чи готовий я приділяти йому час і увагу?
Тому, друзі, сьогодні коротка проповідь, але я думаю, кожен із нас щось винесе із цього зібрання не матеріальне, а духовне. І Бог хоче звернути твою увагу на себе. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю фразу. Бог говорить до нас через різні обставини життя, і Він очікує від нас певної реакції. Він хоче, щоб ти, почувши його голос, через читання Писання, через спілкування з віруючим товаришем, через, можливо, спілкування з невіруючим товаришем, чи кимось просто на вулиці десь, ти міг відгукнутись на те, до чого кличе тебе Бог, прийняти це як своє особисте і виконав. Нехай Бог благословить нас бути готовими чути, відгукуватись, приймати і виконувати. Амінь.